Тетяна і Олександр живуть у селі Воронівці Сумського району. Там же похований і їх молодший син, зовсім юний український воїн Анатолій Середенко.
Коли прийшла повістка в військкомат, він сказав: мама, я не буду ховатися. Забрали його двадцять шостого грудня. От. Він у нас загинув в районі Работіна, Вербне. Він у нас комп'ютерщик. От, і пішов управляти дронами. Він загинув третього, а другого серпня мені дзвонив, каже: мама, я, каже, в вересні приїду додому.
Мама говорить, про війну син розповідав батькам небагато, беріг.
Мама, тобі, каже, здати цього не потрібно. Я думаю, що не тільки із-за того, що їм там, ну, може, не дозволяли, тут. Просто він не хотів турбувати маму, папу. Мама, дня два-три зв'язку не буде, бо в мене посадки. Толя, як ти? Мамочка, все хорошо.
Як загинув, батькам усіх обставин не розповіли. Для них він завжди молодий, усміхнений і дуже добрий серцем і душею.
Нам сказали, що був мінометний обстріл, отримав дуже багато поранень, які несумісні з життям. Старший мій син і нам сказав, каже, мама, папа, нічого вам дивитися, ви його пам'ятаєте молодим, красивим. А він, він забирав його, він бачив його.
Світлана – сестра сумчанина тридцятишестирічного воїна Олександра Литвиненка. Він загинув під Авдіївкою.
Коли все почалося, він зразу пішов добровольцем. А, а потім пізніше він пішов в З С У. І вони поїхали на Донеччину. Він був в окремій президентській бригаді Богдана Хмельницького. І загинув вісімнадцятого квітня двадцять третього року. Він загинув спочатку побратим, через сорок днів мій брат, і через сорок днів ще хлопець. І вони так на кладовищі, на алеї Слави на Баранівці, вони втроєм поховані.
Олександр ніколи не скаржився рідним, не розповідав, що важко, що страшно і що хвилини смерть поряд.
У нього залишилася дружина Наталочка і Ангеліночка, їй тринадцять років, мама, папа, я сестра. Він до останнього нас захищав. Ми вірили до останнього, що він буде живий, але цього не сталося. Нас вирвали просто серце, душу. Нам, я не знаю, цей рік, як вона хвилина, як секунда.
Відповідно до указу президента України за особисту мужність у захисті державного суверенітету України і територіальної цілісності та самовіддане виконання військового обов'язку сорок загиблих воїнів Сумщини нагороджені орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Я вам вдячний За ваших героїв. Я вдячний за те, що сьогодні ми можемо сказати, що Україна, всі ми в надійних руках Збройних сил України.
Державна нагорода, але головне – незабутня пам'ять. Родичі загиблих воїнів вірять, що життя їх синів, братів недаремні. Небесне воїнство, які тепер з висоти неба будуть янголами-охоронцями рідної землі. Новини С Т С.